Номер три четыре пять шесть. Александр Москалюк у нас в гостях. Александр, есть к вам вопросы из нашей группы ВКонтакте. А, вот, я их немного, я зачитаю. Почему в украинских СМИ утверждают, что референдум в Крыму был незаконен? И что самое главное, явка составила тридцать четыре процента. Это же смешно. У нас маленький городок и все на виду. Честно говоря, я думал, что явка будет объявлена девяносто девять, а не восемьдесят три, как объявили объективные СМИ. И то, что девяносто шесть процентов проголосовало за Россию, это правда, на мой взгляд, вообще это самый счастливый день в жизни крымчан за все время. Да, даже бабушки, которые еле ходят, шли голосовать. Татар, кстати, тоже было много, написал Алексей Мартынов.
Можете прокоментувати, так,
Да.
Да, звичайно, я спробую про- прокоментувати.
да.
Ви знаєте, насправді от сама по собі цифра дев'яносто шість, а вона достатньо є показовою з огляду на те, а наскільки демократичними були референдуми в тому аспекті, що е, такі високі показники за дев'яносто п'ять відсотків це, як правило, свідчення або відсутності демократії, або дійсно вже певної заангажованості в силу е, маніпулювання суспільною думкою через засоби масової інформації. Тому що е, референдуми, які провадилися за часів Гітлера, це референдуми, коли дуже були високі показники прийнятого рішення. В демократичних умовах я вам хочу сказати, що вважається дуже високий показник, якщо шістдесят відсотків голосують за одне рішення, сорок голосують відсотків за інше рішення. Більші цифри, там сімдесят п'ять на двадцять п'ять, вважається, що це вже дуже високий е, показник і е, навіть приголомшливий показник. Якщо ж ми кажемо про дев'яносто шість відсотків, то в мене, я хоч і не соціолог, але оскільки досліджую референдум, в мене виникає питання, наскільки це дійсно є справжнє волевиявлення. Що я хочу сказати під цим? Річ в тому, що волевиявлення, воно завжди передбачає е, усвідомлення і переваг, і недоліків прийнятого рішення. Якщо є розуміння лише певних переваг чи певних недоліків, то тоді це не буде дійсно вільним волевиявленням. Ну, для порівняння, для того, щоб було зрозуміло, а, якщо дитина, яка не досягнула ще вісімнадцяти років, а, починає палити, ми як до цього ставимося? Ми говоримо про те, що вона ще не може говорити об'єктивно, стосовно, це не є її ще свідомий вибір. А, не є її свідомий вибір, тому що вона не знає, наскільки це може шкідливо і негативно вплинути на її здоров'я. Так само і тут, якщо ми будемо говорити про референдум в Криму, я особисто не проти а, був проведення такого референдуму в тому плані, що а, насправді, якщо більшість населення, вона бажає від'єднатися від України, приєднатися до Росії, то мені здається, нічого в цьому а, не повинно бути поганому, тому що люди дійсно висловлюють свою точку зору, свою позицію. Але чи знають вони про переваги і недоліки дійсно прийнятих ними рішень? Тому що якщо ми з вами візьмемо демократичні країни, то референдні кампанії, вони проводяться впродовж досить тривалого часу. Вони проводяться впродовж вісьми-десяти тижнів.
В ситуації проведення референдуму в Криму ми можемо говорити про те, що наявні були вісім чи десять тижнів, протягом яких дійсно в суспільстві в Криму відбувалася певна дискусія з приводу того, наскільки а, цей референдум негативно вплине в майбутньому на життя населення Криму. Ну, очевидно, що ні, тому що дуже часто в західних країнах перед тим, як починається ще кампанія, яка триває вісім-десять тижнів, сама дискусія в суспільстві може тривати і п'ять, і десять років. А, тому дуже в мене багато саме з цих мотивів є запитань до проведення цього референдуму.
Ну, у,
Що,
А от дивіться, у самому ж
у нас в Укра... Дозволь, Едуарде, у нас в Україні проводиться дискусія, вона іде вже, вона навіть вже переросла в, в деякий конфлікт. А, а чи проводиться роз'яснення в Україні щодо референдуму зараз в нашому суспільстві? Чи розуміють люди, от, з вашої точки зору, значення, по, наслідки, що це буде?
значення референдуму і наслідки.
а, на жаль, я можу констатувати, що до, е, поки що говорити про те, що дискусія відбувається в конструктивному руслі, ми не можемо. Тому що створюються певні негативні асоціативні ряди і неправильні асоціативні ряди. А те саме, власне кажучи, що мало місце в тому числі і в Криму. Тому що в Криму, ну, ми всі бачили і розуміємо, що був асоціативний ряд. Приєднання до Росії, від'єднання від України – це автоматично означає покращення життя. А залишення в складі України – це означає приїзд бандерівців, означає безлад і інші негативні створюються асоціації. Так само, от якщо ми будемо говорити про а, сьогоднішній день і, наприклад, питання федералізації, то тут теж відбувається створення асоціативного ряду, що федералізація автоматично призводить до покращення життя так само. Ну, водночас це зовсім неправильно і зовсім невірно. І я хотів би зачепити ще один аспект. Насправді, да, звичайно.
Дозвольте, от буквально я, наскільки я розумію, у Криму у нас проводився плебісцит, так? Це різновид референдуму, на якому вирішується питання зміни статусу території чи приєднання території до іншої країни. А от якщо проводити по всій території, ну або там в певних регіонах, тільки сам референдум, тобто не брати до уваги оці плебісцити, тобто піднімати інші питання, і які мають бути питання, вимоги, критерії, по яким потрібно проводити, чи це мають ці вимоги виставляти вже самі місцеві, там, місцева влада і території?
Ну, що стосується проведення місцевих референдумів, то на сьогоднішній день їх проведення, воно унеможливлюється хоча б відсутністю закону про місцевий референдум. Тому що є закон про всеукраїнський референдум, а питання місцевих референдумів, воно не врегульовано. Це перший момент. А другий,
Тобто на юридичному рівні, якщо там, наприклад, сам же ж Донецьк пропонує провести референдум, це незаконно.
на сьогоднішній день саме так, але я хотів би звернути увагу на інші теж аспекти, які пов'язані не лише безпосередньо з самими законами, а й загалом, яким чином оцінювати от проведення таких референдумів, і в тому числі, наприклад, проведення референдуму в Криму, оскільки прозвучало це питання. Коли ми говоримо про законність чи незаконність референдуму в Криму, я не хотів би зупинятися на питаннях, наскільки це Референдум був конституційний чи неконституційний, тому що, в принципі, є і рішення Конституційного суду України з цього приводу, і є ряд норм Конституції, які, власне кажучи, вказують на те, що а, такий референдум він не міг, не міг бути проведений. Я більше хотів би звернути увагу на міжнародну практику і на міжнародні стандарти, і на те, чому, власне, цей референдум все ж таки не міг бути проведений. Основна аргументація при проведенні референдуму в Криму було те, що а, цей референдум він є фактично вираженням права народу нації на самореалізацію, і в тому числі а, право на створення нової держави. Однак, от якщо ми візьмемо з вами міжнародну доктрину і розуміння а, права на самовизначення, нації і народу на самовизначення, то є два важливих і принципових застереження, на які я хотів би, щоб ми звернули увагу. Перше застереження. От право на самовизначення, про яке всі говорять, воно виникає в процесі деколонізації. Чи ми можемо говорити про те, що е, Крим відносно решти України був колонією? Ну, очевидно, що ні, тому що процес деколонізації – це процес, який відбувався в шістдесятих, сімдесятих роках ХХ століття. І за цією, власне кажучи, обставиною референдум з точки зору міжнародного права, він, ну, є неправильним. І другий аспект. Право на самовизначення може виникати в тому випадку, коли відбувається застосування сили центральної влади до певної адміністративно-територіальної одиниці саме з мотивів етнічного характеру. Якщо ми будемо говорити про ситуацію, яка мала місце в Криму, ну навряд чи ми можемо говорити, що центральна влада застосовувала силу до Автономної Республіки Крим, і в цьому випадку теж підстав для проведення цього референдуму саме з позиції міжнародного права не було. І, до речі, я хочу теж звернути увагу на ще один важливий момент. Дуже багато, коли відбувався, власне, референдум в Автономній Республіці Крим, було аналогії, аналогії з Косовом. Але ці аналогії, вони є не зовсім коректними. Тому що якщо ми будемо говорити про Косово, то референдум там якраз відбувався з другої підстави. Тобто мали місце так звані етнічні чистки і застосування центральною владою Югославії, застосування, власне, Белградом збройної сили відносно Косова. І саме завдяки цьому пізніше був проведений референдум, і ряд країн визнали Косово. Тому, в принципі, говорити про порівняння Автономної Республіки Крим, ситуація, яка мала місце, з Косово, воно є, ну, неправильним, і з точки зору міжнародного права, ну, ми не можемо говорити про те, що дійсно в цьому випадку, в ситуації з Кримом, мало місце саме право нації, народу на самовизначення.
У нас